Вітаю усіх, хто разом зі мною вчить українську мову. Це престижно і необхідно, адже знати досконало рідну мову значить поважати себе і свою країну. Доброго дня, мої дорогі учні! Ми з вами продовжуємо вивчати частини мови, що живуть в нашій рідній українській мові. Сьогодні я розповім вам про таку частину мови, як дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію або стан предмета як процес і відповідає на питання, що зробив, що робитиме, що роблю. Наприклад, читає, писав, дивився, малює. Дієслово у реченні найчастіше стоїть у парі з іменником. Так, наприклад, у реченні «Хлопці бігають по галявині» дієслово «бігають» стоїть поряд із іменником «хлопці». Дітки, а зараз я розповім вам дуже цікаву річ про дієслово. А чи знали ви, що слова, що виконують дію, можуть вживатися в теперішньому, в минулому чи в майбутньому часах? Ні? Тоді давайте розбиратися. Ми з вами можемо планувати свої дії, тобто виконати щось сьогодні, виконати щось завтра, або ми могли виконати це ще вчора, а сьогодні про це просто розповісти. І так, в українській мові існує три основних часи дієслова – теперішній, майбутній та минулий. От дія, яку ми будемо виконувати в момент мовлення, буде вживатись у теперішньому часі. Тобто ми виконаємо її тут і зараз. Дієслова, що належать до теперішнього часу, відповідають на питання «що роблю?». Наприклад, я пишу, він читає, вона бігає, вони вечеряють. Дія, яку ми будемо виконувати завтра чи дещо пізніше, тобто після моменту мовлення, вживається в майбутньому часі. Дієслова, що належать до майбутнього часу, відповідають на питання «що робитиму», «що зроблю». Наприклад, я писатиму, він читатиме, вона бігатиме, а вони вечерятимуть. Дія, яку ми виконували вчора, тобто вона вже відбулась до моменту мовлення, вживається у минулому часі. Дієслова минулого часу відповідають на питання «що робив, що зробив», тобто колись давно у минулому. Наприклад, я писав, він читав, вона бігала, вони вечеряли. Дітки, розгляньте табличку і запам'ятайте, які дієслова належать до теперішнього, майбутнього чи минулого часів. А зараз я пропоную вам виконати практичну роботу. Випишіть із речень дієслова та позначте, в якому часі вони вжиті. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, а потім перевірте.
Також дієслова можуть бути доконаного чи недоконаного виду. Тут усе дуже просто. Якщо дієслово позначає дію, що була виконана цілком і повністю, це дієслово доконаного виду. Якщо ж дія не містить вказівки на її завершеність, значить це дієслово недоконаного виду. Тобто таку дію ще треба виконати. Дієслова доконаного виду заспівав, перейшов, виніс, прибіг, а недоконаного співаю, йду, несу, біжу. А зараз давайте виконаємо практичну роботу номер два. Вам необхідно виписати дієслова у дві колонки, де перша дієслова доконаного виду, а друга недоконаного виду. А ще я сьогодні розповім вам, що дієслова бувають дійсного, умовного чи наказового способу. Ця граматична категорія пояснює, чи дія дійсно відбувається і є реальною, чи, можливо, вона відбуватиметься за певної умови, а можливо, вона просто спонукає до дії, тобто наказує виконати її. Якщо дія означає реальність і вона відбулася чи буде відбуватись, то це дійсний спосіб дієслова. Дійсний спосіб дієслова завжди буде означати реальну дію, ту, яка дійсно відбувається в реальності. Сюди належать дієслова запалив, читав, бігав, живуть, розвиваються. Умовний спосіб дієслова означає не реальну дію, а лише бажану, тобто ту, що можлива лише за певних умов. Ми її можемо виконати лише тоді, коли для цього буде певна умова. Сюди належать дієслова приготувала б, написав би, ощасливила б, вивчилася б. Дія, до виконання якої нас спонукають чи примушують виконати, це наказовий спосіб дієслова. Тобто ця дія ще не є реальною, ми її лише повинні виконати. Навчайся, не роби, пропиши, занотуй, запам'ятай. Дітки, наш урок завершується, тому давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами вивчили про дієслово таке. Це самостійна частина мови, що відповідає на питання, що робив, що зробив. Також ми з вами знаємо, що дієслова можуть вживатись в теперішньому, у минулому чи у майбутньому часі. Ще ми з вами вивчили, що дієслова є доконаного та недоконаного виду. А також гарно запам'ятали, що існує три способи дієслова – дійсний, умовний і наказовий.
Дітки, якщо хтось із вас не зрозумів, поверніться на початок, послухайте ще раз, також не бійтеся задавати питання мені в коментарях. Я залюбки дам вам відповідь. Вчіть українську мову разом зі мною, підписуйтеся на мій канал і переглядайте нові відео. До наступних уроків, мої учні!